Всім привіт! І так я зараз покажу, як просуваються мої проекти. І так я в'яжу спідниці з нитки букле. Ось якось так. Це перша частина, це одна частина. Друга буде така ж сама, по бокам будуть шовчики, вверху буде пров'яжу резинкою. Ось, щоб потім її зверну, виходить, і зроблю штуку для резинки. Ось, для пояса. Ось якось так. Що там далі? Ось так просувається. Ось так просувається светр з трьохкольорової нитки. Ниток мені не вистачало, тому що це техніка гачком. Я так ще не в'язала, я думала, що хватить 4 мотка, але зрозуміла, що треба буде п'ятий моток. То я докупила ніжно-рожевий моточок, і у цього светрику будуть ніжно-рожеві рукавчики. Можливо, трошки ниток ще залишиться, ось таких. Вверху можна зробити трошки рукавчики ще такі в полоску, а потім пустити ніжно-рожевий колір, і буде такий светрик. Ось, якось так. Що ще таке розказати? Получається. Ось так просувається в мене ажурний шарф. Ось такий ажурний шарф виходить. Що там ще? Також я доплела прикрасу з бісеру. Ось таку. Там посередині м'ятний колір і по бокам фіолетовий. Ось так виглядає на шиї. Ось так виглядає на руці. Ось, ну, якщо на шию ось так одягнути, то буде ось так. Ось в такій же самій техніці я робила чокер. Зараз він в процесі інших кольорів, синій з сірим. Получається, якщо показувати на руці, то воно буде ось так. Якщо показувати на шиї, то воно буде ось так. Ще треба робити. Цікаво дуже виглядає, такий мінімалізм, виходить.
Ось якось так. Також я доробила чокер салатово-червоний. Ось так виглядає на руці. І ось так виглядає на шиї. Ось якось так. Зараз, мабуть, за останній час просто я зменшила кількість проєктів, які роблю, зато наче хочу, щоб і вони швидше зробились. Ось, якось так. <laughs> Також в мене був проєкт. Я в'язала в полоску з цих ниток топ, але я вирішила розпустити і зробити шарф. Я вже починала в'язати шарф, пробний шматок спицями в шахматному порядку, просто чередувати рожевий з м'ятним кольором. Воно дуже цікаво виглядає, просто воно вийшло за вузьким, я його розпустила. Зараз я буду думати, чи в'язати шарф ось це спицями гладдю, міняти в шахматному порядку кольори, чи гачком в'язати. Можливо, навіть краще спицями, щоб були різні техніки, тому що воно корисно. Ось, якось так. О, до речі, дуже цікавий момент. Я побачила, що ось цей светрик, ось цей синій колір співпадає з кольором прикраси на шию. Можна носити разом. Ось, якось так. І зараз я ще пов'яжу, получається, ще щось розкажу. І так, що ж вам таке ще розказати? Получається, коли я в'яжу проекти, то я люблю вивчати іноземні мови якимось таким способом, якимсь аудіоспособом. Ось, якось так. Сьогодні я включала фільм англійською мовою. Я не знаю, як він точно називається, але там про пригоди людей на природі. Ось, цікавий фільм. Взагалі, сьогодні дивилася фільми і українською мовою, і англійською мовою. Ось.
На Ютубі дивилась фільм, серіал називається «Велика надія». Ось такий цікавий. Про людей середнього віку. Ось також, які ще фільми дивилась. Також сьогодні дивилась фільм про пригоди трьох дівчат. Цікавий фільм, але я не запам'ятала назву. <laughs> Ось якось так. Взагалі фільм цікавий. Також сьогодні дивилась ще один фільм, запам'ятала назву і не змогла його довго дивитись, хоча він цікавий, просто він тяжкий. Фільм називається «Хороша, погана дівчинка». Про жінку, ну, приблизно так, 45 років, я думаю. Ось вона працювала в, я так зрозуміла, в якійсь IT-компанії. Ось, і до неї в компанії прийшов стажуватись молодий робітник, який захотів проходити як практику з нею. Ось якось так. Ось, получається, ця жінка заміжня. Ось, ну, взагалі, фільм тяжкий, фільм просто про стосунки. Ось. Взагалі так цікаво дивитись, але <laughs> я не витримую довго дивитись такі фільми. Мені легше йдуть фільми якісь сімейні, якісь пригодницькі, сімейні. Мені навіть легше йдуть комедійні детективи, ніж фільми про відносини. Ось, якось так. Хоча, я думаю, для любителів, є людей, які люблять фільми про відносини, то я раджу подивитись фільм «Хороша, погана дівчинка». Ось якось так. Жалко, що я не пам'ятаю назву фільму сімейного про маленьких дівчат, які... Там фільм починається з того, що дівчинка йде з подружкою до гадалки, і вона каже, що її ждуть путешествия, там мошенники. <laughs> Ось, і дійсно, вона вернулась додому, тато сказав, що вони їдуть в інше місто, бо йому треба по роботі. Ось якось так. І я так зрозуміла, що ну, теж про пригоди такі.
Ось, якось так. Що ще таке розказати? Ось це зараз похолодало. <laughs> Ми трошки звикли до більш такої теплої зими, а зараз вже почались морози. Ось, і більше хочеться проводити часу вдома. Ось, хоча все одно виходити на вулицю треба. Ось. Я думаю, що я сьогодні виберусь на вулицю. Получається, щоб мені пров'язати весь цей прямокутник, його можна поміряти. Ну, коли я сиджу, так кажеться, що він вже довгий, але коли я міряю біля дзеркала, то там треба ще пров'язати. Ось якось так. В принципі, я вже достатньо всього розказала. Ось так виглядає прямокутник на мені. Ось якось так, такий цікавий светрик буде. Ось, бажаю всім гарного настрою, всім удачки, всім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім удачки, всім пока-пока.